Вітаю! Я Олена Сердюк, експерт системи «Експертус Головбух». Поговоримо про такі перевірки, уникнути яких не може ніхто. Це камеральні перевірки. Якщо з вашою звітністю будуть проблеми, то отримаєте від податкової акт, а за ними ППР. Розглянемо, як штрафують та чи можна подати заперечення до акту камеральної перевірки. Нагадаю, що камеральні перевірки регламентують статті 75 та 76 Податкового кодексу України. Таку перевірку проводять посадові особи територіального органу ДПС без будь-якого спеціального рішення керівника ДПС або направлення на її проведення. Камеральній перевірці підлягає вся податкова звітність суцільним порядком без згоди платника податків. Майте на увазі, що камеральну перевірку податкової декларації або уточнюючого розрахунку можуть провести лише протягом 30 календарних днів, що настають за останнім днем граничного строку її подання, а якщо документи такі були подані пізніше, за днем їх фактичного подання. Камеральну перевірку з інших питань проводять з урахуванням строків давності, визначених статтею 102 Податкового кодексу. Про це йдеться у ЗІР, категорія 130.04. Предметом камеральної перевірки може бути своєчасність подання податкових декларацій та розрахунків, реєстрації податкових накладних та або розрахунків коригування в ЄРПН та ЄРАН, сплати узгодженої суми податкового грошового зобов'язання виключно на підставі даних, що зберігаються у відповідних інформаційних базах, та інші питання, зазначені в підпункті 75.1.1 Податкового кодексу. Якщо за результатами камеральної перевірки податківці встановлять порушення, то складуть акт у двох примірниках. На вимогу пункту 86.2 Податкового кодексу його вручать або надішлють для підписання протягом 3 робочих днів платнику податків. У ЗІР категорія 130.06 податківці інформують, що у разі незгоди платника податків з висновками перевірки чи з фактами і даними, викладеними в акті перевірки, він має право подати свої заперечення та додаткові документи і пояснення до органу ДПС, який проводив перевірку. Зробити це можна протягом 10 робочих днів з дня наступного за днем отримання акта. Додаткові документи мають підтверджувати відсутність вини або наявність пом'якшуючих обставин, або обставин, що звільняють від фінансової відповідальності.
Акт перевірки, заперечення до акта та або додаткові документи і пояснення розглядає комісія органу ДПС з питань розгляду заперечень та пояснень до актів перевірок. Якщо за результатами камеральної перевірки податківці приймуть ППР, в якому зазначать суму штрафу, то до цього ППР додадуть детальний розрахунок штрафів. Щодо розмірів штрафів, то їх регламентують статті 123 та 124 Податкового кодексу. Якщо ДПС визначає суму податкового зобов'язання, зменшення суми бюджетного відшкодування та або від'ємного значення суми ПДВ платника податків, штраф у розмірі 10%. При затримці сплати узгодженої суми грошового зобов'язання штраф у розмірі 5% за затримку до 30 днів та у розмірі 10% за затримку більше, ніж 30 днів. За ці діяння, вчинені умисно, штраф 25%. А за умисні діяння, вчинені повторно протягом 1095 календарних днів або які призвели до прострочення сплати грошового зобов'язання на строк більше 90 календарних днів, ще у березні 2021 року ДПС затвердила рекомендації щодо того, які аргументи наводити для встановлення вини платника. Стосуються ці рекомендації камеральних перевірок, хоча, здавалося б, для цього виду перевірок взагалі нереально довести вину. А через те, що порядку доведення вини Податковий кодекс не містить, це лише інструкції ДПС своїм посадовим особам. І з цього приводу вже є позитивна судова практика. Верховний суд у постанові від 3.08.23 висловив свою правову позицію, а саме, що в межах камеральної перевірки податківці не можуть встановити наявність у платника податків умислу, бо камеральна перевірка проводиться виключно на підставі даних, зазначених у податкових деклараціях та даних відповідних електронних систем, які об'єктивно не можуть підтвердити чи спростувати розумність, добросовісність і належну обачність платника податків, що є необхідним для встановлення його вини. Більше інформації про перевірки та ризики дізнавайтеся з матеріалів цифрового видавництва «Експертус». Зустрінемось у наступних відео.